Як ти ставишся до Христини Соловій?
Христина Соловій а, важливий елемент а, мойо, моїх уявлень і моєї системи українського гламуру.
Угу.
Христина Соловій – це зірочка, просто поцілуємо в лобік українського гламуру, і я стала абсолютно відданою її в цьому сенсі фанаткою після а, кліпу в церкві, де український гламур видав все, що він може взагалі.
Угу. Угу. Так, мені вона подобається тим, що вона, наскільки вона щиро і легко кидає виклик постійно е, аудиторії своїй, ну, не тільки своїй, а взагалі всій. Тобто, оце ось така, ну, хуліганистість її, е, при, при тому, що от при, гламурний образ, і при тому він е, е, такий хуліганистий, не те щоб скандальний, так, але вона потрапляє в скандал не тому, що вона хоче потрапити в скандали, а тому, що вона поводить себе е, часто поза рамками, скажімо так, пристойності, ну, е, того уявлення про пристойність, яке є у нас в нашому досить таки цнотливому шоу-бізнесі, не оцінюється плюс-мінус, але вона точно вона одна із цих, із тих яскравих людей, які отримують задоволення від себе і від того збурення, яке відбувається з, з, завдяки їхнім якимось крокам.